Привітики! І з вами я, Аліна Паламаренко. Сьогодні я вирішила вийти в такий нестандартний спосіб, не за столом, там, а просто отак, на підоконничку, знаєте, так по-домашньому, ось у мене ще тут кава є. І оці всі шаблоні, та й зрозуміле діло, що кожен раз, коли ти знімаєш відео, ти хвилюєшся, як ти вийдеш. А чому? Тому що ти боїшся, що скажуть люди, які будуть на тебе дивитися. І от знаєте, сьогодні така тема, ось ця, що скажуть люди, вона мене дійсно зачепила. А чому? Е, тому що м- більшість наших невдач та обломів трапляється через думку людей. Ну, як це особисто моя думка. Але в мене в житті так. Е, що скажуть там, чи та сусідка якась там наговорила мамі, мама прийшла, тебе вже построїла. І це все, навіть я говорю не про зараз, а іще років, та господи, з дитинства. <laughs> І така думка промайнула, з якого дива е, взагалі люди думають, що вони мають право когось засуджувати, е, що та чи інша людина не так робить, не так одягається, не так виглядає, ем, там, не туди поїхала, не те зробила, не те сказала. З якого дива от люди так вважають? Ем, так, зрозуміло діло, що усі не без грішка, <laughs> скажімо так. Я не буду казати чисто про себе, що я там е, з оцим німбом, який, бачите, у мене на голові там. Ні. Я не ангел, і теж дійсно в житті такого було, але я працюю над собою зараз, на даний момент, і, скажімо, думок, що люди щось роблять не так, у мене все менше з кожним днем. Це особисто за мене. Але, от подивіться, ем, пише мені моя знайома. Ти така молодець, ти взяла карти Таро і ти показала на весь Інстаграм. Там, ну, у мене зараз не тільки на Інстаграм. Ну так, я показала, що я їх вивчаю. Ну, да, я їх не можу вивчити, <laughs> тому що карти потрібно розуміти, і на це потрібен час, щоб в це все заглибитися. Але діло не в тому. Вона говорить, а я не можу проявлятися, я не можу показати це на відео, тому що що скажуть люди? А представте, щоб вона їх показала вже тоді, коли вона їх вивчила, то, можливо, б в неї би тут би був би прорив, і вона була б якимось, ну, як оце, відомим тарологом, там, наприклад, да? Скільки дівчат повивчали ігри? Зараз дуже багато трансформаційних ігор. Вони дуже круті. Ми навіть на ретриті були, ми гуляли. Дуже круті, дуже глибокі. Вони допомагають не просто розказати, показати людині. Людина розуміє через цю гру. Я взагалі он ридала три години, поки грали в ту гру. Але люди не показують ту гру. Їм, щоб вийти, показати, пограти, у них, а що скажуть люди? Так само у мене свічки. Мені захотілося робити свічки. В якому-то році там, двадцять другому, це все відклалося з цими свічками. Вони в мене гарно пішли, я їх продавала, робила. Це скільки любові туди вложено, я вам скажу. Бо те, що подобається. Потім воно відійшло в сторону. Зараз мені знов захотілося робити ці свічки. І що кажуть? Що, господи, не може оприділитися та Алінка, чим їй займатися. Чи манікюр робить, чи таро, чи метафоричні карти, чи свічки. Що там ще у мене? <laughs> Я, ну, я досить творча людина. І що? І що? Ну, захочу, буду сьогодні тарологом. Не захочу, завтра буду нумерологом, блін. Це моє діло, це моя справа. Так само і ви, люди. Якщо когось чіпляє, так само це як мене, ну, знаєте, така болюча точка, що скажуть люди, що би ви сказали про себе? Оце вас має хвилювати, а не те, що скажуть люди. <laughs> А взагалі, я хочу сказати, я була на ретриті в Карпатах. Ну і неважливо, де, де відбувався цей ретрит, але дуже класно, якщо ви не можете, ну, якщо ви дійсно дуже залежите від думки інших, дуже класно знайти собі таке жіноче коло, де б вас не засудили, а підтримали. Це круто, <laughs> це реально круто. Тому що, побувавши, побувши на ретриті, я почула стільки класних слів в свою, свою адресу, що я стільки, мабуть, за пів свого життя не чула. <laughs> А, так що це в мене така наболівша тема, з якої я вирішила, знаєте, тут в моменті і записати. Тому що дійсно моє оточення транслює те, що їх зачіпає думка інших. А я би рекомендувала б забить великий болт на думку інших і робити тільки те, що подобається вам. І це буде найвірніше рішення в вашому житті, як і в моєму. Всім гарного дня! Якщо вам відгукується, напишіть мені пару слів в коментарі, тому що я знаю, впевнена, що є такі люди, яких чіпляє ця тема.
З вами була я і буду. <laughs> Я з вами реально буду, тому що я сюди зайшла і мені дуже подобається те, що тут відбувається. І так що я з вами буду. Чекаю на ваші лайки і на вашу підписочку.